Сполучені Штати Америки. Трамп насправді, я коли слідкую за тим, що він говорить і що він робить, насправді не розуміється, що відбувається в Україні. Не розуміється на тому, які причини, який перебіг війни. І насправді під час виборів він в запалі передвиборчої риторики оголошував, що я війну закінчу за день. Пам'ятаємо, у нас так само такі були політики, що так оголошували. Навіть після інаугурації до сьогоднішнього дня він не має плану чіткого завершення війни. Ну, посудіть самі. Він каже, у війні загинули мільйони людей. Україну відкинуло на 100 років назад. Ну так, у нас гинуть тисячі людей. З обох сторін, і з української, і з московської, напевно, вже рахунки пішли по декілька сотень тисяч, але не мільйони. Так, наша інфраструктура зруйнована московськими ракетами, дронами, але нас не відкинуло на 100 років назад. Ну і багато чого іншого я можу про це казати. І зважаючи на те, як кожного дня у нього міняється риторика і в членів його команди, і ми так болісно за цим всім слідкуємо. Сьогодні ми вловлюємо якісь нотки, ніби прихильні до України. Завтра нотки абсолютно ворожі до України. Це означає, що, не розуміючись у ситуації, він просто з такою бравадою наліво-направо кидається голосними гаслами. Сьогодні Трамп подібний до наших доморощених різноманітних оцих весільних фотографів, рестораторів, яких на сьогодні багато є. Я не буду про це говорити. Знаєте, людина чим менше розуміється в чомусь, тим більш радикально махає шаблею наліво-направо. Отак і оці ресторатори. Вони насправді сьогодні руйнують ту систему державного управління, яка за 30 років вже почала вибудовуватися, не розуміючись в ній. Ну, слухайте, ну, бути ресторатором – це одне. Може, він і геніальний ресторатор, але він не державний управлінець. Може, він геніальний фотограф, але він не геніальний управлінець. Але він вважає, що раз його обрали, він в Верховній Раді, він все знає. І він наліво-направо рубає шаблю, розумієте? І я не знаю, коли закінчиться оця епоха популізму, на яких руїнах ми опинимося. Мені, як людині з довголітнім управлінським досвідом, боляче на це дивитися, як руйнуються фундаментальні основи українського державницького управлінського процесу. Отак і Трамп. Знаєте, не розуміючи, що в чомусь, він, щоб сподобатись людям, шаблею наліво-направо розмахує. Ну, це такий болісний період, який нам треба перетерпіти. Напевно, я думаю, він може тривати з півроку, доки його трошки остепенять ті глибинні структури, от, тому що він не є імператор, Він президент, але він не є імператор. А американська держава має сотні років історії свого існування. От в ній закладені глибинні концептуальні засади її існування. І ті глибинні структури, які в ній існують, і які до цього часу вели таку зважену геополітику, ну, напевно, будуть і на нього так здійснювати і прямий, і непрямий тиск, і трошки його спам'ятовувати. Ну, єдине, що під час цього махання шаблею і ми, і багато хто інший може постраждати. Розумієте? Але от ситуація приблизно десь така. Європа. Ось така поведінка Трампа сьогодні, вона повинна би спам'ятати Європу. Трамп насправді правий у чому? Що Європа всі післявоєнні роки паразитувала на американській допомозі. Тобто Америка, ну, зрештою, Америка сама винувата, вона захотіла бути світовим жандармом. І вона такою безпековою парасолькою накрила Європу. І європейські уряди, ну, почували себе безпечно. І зрозуміло, що вони замість того, щоб викидати великі гроші на свою обороноздатність, на своє військо, вони вкладали в економіку, в соціальну політику, там, в інші різні сфери. Але тепер, коли ситуація помінялася, Європа стоїть насправді перед страшним вибором. Або вона почне дбати за свою безпеку, або ж Європу просто роздеруть на шматки і зруйнують Московщина і арабський мусульманський світ. Тому я думаю, що сьогодні Європа повинна спам'ятатися. Щодо України. Трамп оголив справжню сутність теперішньої геополітики. І не тільки теперішньої, вона завжди такою була. І суть оця оголена полягає в тому, що сильні правлять балом у світі, а слабких задурюють красивими гаслами про свободу, демократію і вселенську справедливість. Тому що, дивіться, ну, світовий жандарм, Америка, і Трамп собі, не прикриваючись, бо, знаєте, досвідчений політик, там завжди Америка мала свої інтереси у світі, але досвідчений політик ніколи так не говорив відверто, як Трамп. Мені треба забрати Гренландію, мені треба забрати Канаду, бо це потребують американські інтереси. Панамський канал теж потребують американські інтереси. А давай Україну обдеремо до нитки, заберемо 90% її економіки, рідкоземельних матеріалів і тому подібне. Розумієте? Він оголено, як бізнесмен, сказав те, що насправді в світі робиться. Бо за останні декілька сотень років у світі було так, що після того чи іншого світового катаклізму переможці збиралися і на спільній конференції встановлювали правила гри.
Якщо з цих правил гри хтось зі слабких випадав або порушував, вони його карали. Але їх ніхто не карав. Після Другої світової війни такими переможцями, ну, були Америка, Британія, Совєтський Союз. Ну, Британія була в ролі міноритарного, тобто такого молодшого партнера. Ну і ще підтягнули задля годиться Францію, ніби як таку традиційну, знаєте, європейську державу. Ну і Китай, тому що він великий. І от вони виробили правила гри. Потім на початку 70-х років прийняли так звані Гельсінські угоди, які зафіксували насправді всі загарбання Совєтського Союзу, бо ці угоди казали про непорушність кордонів. От. Але ж під час дії цих угод, ну, цього світового порядку, який був встановлений після закінчення Другої світової війни, була війна в В'єтнамі, була війна в Афганістані, була війна в Іраку, туди вторгався Совєтський Союз, туди вторгалася Америка. Хто їх міг на місце поставити? Я вам це кажу для ілюстрації того, що сильні встановлюють правила для всіх інших, але не для себе. І для України сьогодні один вихід. Не сподіватися на ласку когось, а намагатися стати сильним. Я би хотів, щоб нарешті оця оголена сутність слів Трампа протверезила українців, аби ми позбулися того блуду сентиментальності, що нібито в світі нам повинні всі співчувати, допомагати, що в світі є якась справедливість. Ні, треба просто бути сильним. Будеш сильним, не будеш зазнавати агресії. Будеш слабким, рано чи пізно настане те, що настало у нас в 14-му і в 22-му році. І мені просто шкода, що 14-й рік не навчив наших владоможців в Україні, що треба посилено готуватись до обороноздатності, форсованими темпами розбудовувати збройні сили, технології, випускати артилерію, ракети, боєприпаси, бронемашини і тому подібне. І от тепер війна весь час тривала, а ми весь час заглядали в руки доброго дядечки в Європі чи в Америці, хто нам більше дасть, і випрошували. Користаючись можливостями, треба розбудовувати свої збройні сили. Тільки в потужних збройних силах наш порятунок.